Слава Україні! Героям слава! Друзі, це полуничка Азія. Бачите, такий лапоть. Давно вже всім відома, але ніхто від неї не відмовляється, хоч і є новіші сорти. Все рівно вона у всіх є. У всіх є ця Азія. Ось такий ще є лапоть, бачите? Ще не стиглий. Попала вона під зворотні заморозки, бачите, ось. Немає багато ягід. Але щось дає. Щось дає, бачите, все рівно, все рівно, хоч для себе, але є. Є ягоди. М-м-м. Дуже смачна солодка ягода. Це є Азія. То була дворічка, а це однорічка. Дивіться теж, яка Азія. Ось Азія теж. Це в минулому році я з теї, що щойно показував, вивів один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штучок Азії. І в цьому ж відео хочу показати вам ще такий сорт, як Алегро. Це новий сорт, ранній. Теж попав під зворотні заморозки дуже сильно. Бачите, видно, яка велика ягода. Там ще є чуть менша. Теж вона дуже смачна. Дуже смачна ягода. М-м. Подібна трошки за смаком до Азії. Має в собі кислинку. М. Дуже багато вусів не викидала, бачите? Вус на вусові. Що то вона не плодоносить, а жир, жирує, як то, як то кажуть, плодоношення не було. І ось іще. Так само Алегро, бачите? Це новий ранній сорт. Алегро. Ось тут вже хтось під'їв. Ми здогадуємося, хто то, мабуть, слизні. І ось Алегро. От якось так. Такі, такі два новеньких сорти. Азія і Алегро. Дуже високі. Алегро, бачите, пагони повиганяло. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.